Є знамениті художники, там як Джеф Кунс, наприклад, дуже відомий, один з найбагатших американських художників. Він одружився на порнозірці Чичоліні. Разом вони народили дитину, і вони робили своїх сцен кохання, сцен, тому що вони їх робили на камеру, на фотоапарат, робили фігурки, постери, поштівки, багато всього, і продавали це. Та? Тобто там відверті були сцени з показуванням, так, і геніталій, як це визначають, чим це відрізняється від еротики. Це була дійсно порнографія. І це показувалось в великих залах на кшталт МОМА в Нью-Йорку, та, і по всьому світу. Тому сказати, що порно не є частиною світу мистецтва, я би збрехав. Та? Але, з другого боку, це не є нормою. Так само
Не є нормою де?
Не є нормою між художниками.
Для кого?
Та? Тобто, наприклад, порнографія, вона асоціюється з дуже важливим сюжетом, це заробляння грошей.
Ага.